Тук-тук-тук, час звіту, вірникар країни, що розбита вщент. Заходжу, щоб спитати, чи є у вас ще набої. Нема? Ну то хоча б шуму зробіть за нас. Я Володимир екс-клоун, екс-нормальний. А тепер жебрак зброю у світовому смокінгу. Я беру канцеляріями, шапка в руці. Кажу, хлопці, тут плавить, вже полум'я на порозі. Відповідай, досьє дамо, Володю, тримайся. Че? Досьє? Воно під уламками. Це досьє? Я показав фото, тут був театр. Гет. Мені вручили медаль та нашивку «Хоробра Україна». Чудово пришью її на куртку, пробиту осколком.
Я танцюю, я танцюю, я роблю шоу в джі сім, я роблю шоу в Євро. Ви плачете перед екранами, сет кричите хоробро, хором, а в мене кров на чоботях і, і надія в шматках.
Але дякую за хвилини мовчання. Це гріє атмосферу, ну, майже. Росіяни, джентльмени, надсилають ес ем ес, що лишається, завтра ми це все порівняємо з землею. Я надсилаю факс Європі, вони все порівняють.
І Європа віддає, ми посилюємо санкції, серія. Санкції – це нова модель танка, бо наша плавиться під калібрами.
Американці посилають програмне забезпечення,
щоб ми швидше обрахували кінець.
Німці посилають шоломи,
щоб в окопах виглядало стильніше. Я танцюю, я танцюю, кетря. Я посміхаюсь для обкладинки Тайм. Ви пишете «Слава Україні» з прапором у профілі в фініші. А я кажу «Слава тим, хто відправляє з армаді».
Тим, що пробивають броню, а не лайкають пости. Бум! Танчатотне. Мінус двадцять, моє дихання замерзає, не вилітаючи, скролю новини. Зеленський символ опору айму. Символ, як сніговик зі списом у руці. Я сміюсь, я регочу, бо інакше завіти молитви. Я маю зберігати посмішку для наступного селфі з солдатом. Звук сирени іншого переходить в електронну бандуру.
Отже, ось, дорогі друзі вільного світу, дякую за ваші думки та мутли і сині лампочки. Якщо колись завітаєте до нас, привезіть голода і меду, не прийде слів у нас чаю. Якщо залишиться, хоча б не знімає. Кетасав фрірнит. Перша.
Виглядає поки, поки чекає на власні статі. Я танцюю, я танцюю під рокети. Я роблю шоу для себе, я роблю шоу в НАТО. Ви плачете монетарами, це втричі то воробро хором. А в мене кров на чоботях, ви і надія в шатках.
Мама, чия в шматках.
Répondent en dansant.